Ну що ж, друзі, як ми і анонсували, наступна наша тема – відчуття самотності у християн. Знаєте, з однієї сторони ми говоримо про те, що християни – це ті, хто живуть з Богом в серці, і здається, відповідно, ну, ти не можеш бути самотнім, ти не один, ти з Господом. Але чи можуть християни відчувати самотність? І як нам з цим бути, і чому це виникає? Друзі, про це будемо говорити з Тетяною Шапошник, психологиня, психотерапевтка в модальності християнської психології. З нами на зв'язку. Тетяна, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку. Знову рада чути вас.
Навзаєм, навзаєм. Дякуємо, що доєдналися, тому що дійсно тема дуже важлива, віримо, вона буде благословенням для усіх нас.
Дякую, так.
Так, хочемо одразу розпочати з такого ввідного питання. От чому християни, здавалося б, християни, які знають, що Господь завжди поруч, Господь той, хто не залишає, можуть відчувати самотність?
Угу. Дивіться, що таке самотність? Це стан певний, коли ми приймаємо певне рішення, наприклад. Ну, важко приймати рішення в якоїсь групі, правда, соціальній. Тобто ми в певний час, ну, нормально є, ну, ми можемо відчувати самотність, ми можемо відчувати себе якось, знаєте, на відстані від інших людей. Головне, щоб це не була якась така деструктивна позиція, деструктивний стан для людини, або, наприклад, в стані депресії. От. Але самотність ми протягом дня завжди будемо відчувати. Головне, щоб це не було зі знаком мінус.
Угу.
Самотність, в принципі, ми можемо десь відчути навіть в таємній кімнаті. Це теж буде про там, де я один. Але відчуття, от я тут плюс чи мінус, так, в якому я, як я до цього ставлюсь.
Угу.
От. У самій самотності дуже багато буде відігравати саме надане значення цьому стану, як і усім іншим.
Угу. Угу. Якщо ми говоримо про самотність таку, коли, наприклад, людина може казати, ну, я самотня, в мене там нікого немає. Ну, це може бути правда, там, самотня жінка чи самотній чоловік.
Угу.
Ну, і ти відчуваєш реально біль цій людині, от, біль цієї самотності. Якщо можемо поговорити в такому ракурсі і, можливо, зазначити, чи згадуються взагалі в Біблії такі якісь випадки самотності і як з них виходили ці біблійні герої?
Ну, найяскравішим таким прикладом це був Давід, який саме так почувався, як ви зараз описуєте. Дуже добре в 25-му псалмі видна оця еволюція цього стану, да, від повного такого самоприниження навіть такого, що я негідний, зі мною все не так, от я відчуваю, що я дещо навіть і не потрібен тобі, Господь, да, от прямо воно щитується. Тобто надане значення було таке достатньо, знаєте, Ну, багато-багато суму було. Але в кінці от видно, як він звертається до Бога і як він фактично, ну, може себе витягнути з цього стану. Тобто ми бачимо, що цей стан може бути притаманним віруючим людям. Да? В принципі, вся книга Псалмів, вона про це говорить, і вона дає одразу вихід. Тобто Давід, він дуже чітко показує цю рефлексію, як він до цього поставився, як він це відчув і як він з цього вийшов. Сам інструмент молитви, звернення до Бога, чесності дуже сильної такої, да? В стані самотності, ізольованості, Давід дуже добре пояснює. Тому, віруючи, ми можемо це також відчувати. І знаєте, як добре, що Бог в Біблії залишив нам так багато послань. Окрім Давіда є послання, да, і Єзекіїля, він теж дуже багато говорить про самотність. Плач Єремії, це книга взагалі про таку абсолютно самотню, збентежену людину. От, головне, щоб відчувати, що у самотності завжди є кінець. Тобто ти не можеш все життя себе так відчувати. От, і тут, знаєте, є такі обставини дуже важливі. Інколи одна і та сама ситуація провокує, людина на це дивиться як на можливість чи на самотність, та, чи на такий стан деструктивний, який її руйнує. І те, що я говорила, що надане значення цьому стану, як і будь-якому іншому, буде відігравати ключове ставлення. Бо самотність в Євангеліях два рази згадується. І то там, де Ісус відходив від толпи, і він хотів побути сам. Оце був сам самотності, але наскільки ж він був важливий. Тобто людина і відпочиває одночасно, вона і зустрічається з Богом. Тобто надане значення от такому стану самотності, в якому Ісус перебував, воно було абсолютно там, знаєте, для наповнення певного. От трошки інколи нормально побути інтровертом для того, щоб, ну, насититися такими хорошими станами, да, відкриттями, наприклад, від Бога. Це час теж інколи потрібен. Головне, щоб ми в самотності не відчували жертви, стан жертви, от тоді буде така деструкція, з якої прям потрібно інколи, ну, самому людині і не впоратися.
Угу. Угу.
Дякуємо. Тетяна, от, власне, як допомогти людині, яка відчуває самотність? Тому що от, ну, ви дуже гарні приклади навели. Я згадую момент Ілії, в якого все було дуже класно, знаєте, переміг там пророків Ваала, ось, а потім він думає, що він взагалі один залишений, ну, немає ні підтримки, ніхто би з ним ніс цю ношу його служіння.
Угу.
Ось що, як допомогти людині, яка, ну, ніби і розуміє, вона якби і для Бога служить, але в той же час от вона одна, їй важко, і, можливо, навіть ніхто не розуміє з братів і сестер десь там в церкві, на богослужінні. Як допомогти?
Знаєте, такий хороший ви приклад привели Ілії. Його Бог дуже добре зрозумів цей момент. І що він дав йому можливість побути самому.
Так.
Він присилав воронів до тих пір, і годував його, да, і напоював, до тих пір, поки йому не стало легше. От, але Ілія дуже важливо, це ключова роль, що він не відчував себе жертвою, він не відчував себе без Бога. Це дуже важливо. От, тому таким людям потрібно, по-перше, валідизувати цей стан. Тобто цей стан, він може бути. Бо ми його теж трошки інколи боїмося, не зрозуміло, що говорить людині в такій ситуації. Да? Але, дивіться, емоції, які Бог створив, вони будуть тут ключовими. Тобто, ну, підтримати таку людину, а можливо, навіть сказати, що я відчуваю твій сум, я знаю, як тобі зараз не дуже добре. І запитувати, чи можу я тобі зараз зарадити. Ну, людина зазвичай каже ні. Але ми пропонуємо, ми створюємо з себе таку певну опору, можливість для опори для людини. Але якщо тобі стане сумно в майбутньому, і я зможу бути з тобою поряд, хоча б помовчати, я залюбки це зроблю, і не буду тебе якось веселити, да, як у нас є такий стереотип навіть у нас у віруючих. Завжди радіти. Завжди радіти – це буде про стан абсолютного такого спокою зазвичай. Нейробіологи говорять, завжди радій – це стан нуля, нульова радість. Отакий тобі просто добре. От. І фактично це теж може бути і в стані самотності ми це можемо відчувати. Тому якщо ви поряд з такою людиною, чи ви це відчуваєте, шукаємо оце такого спокійного стану, щоб ми не були при цьому в мінусі. От як був Давід в тому же 25-му псалмі.
Якщо є вже оце відчуття ще також позиція, так, жертви в такій самотності, ми це можемо бачити. Можливо, там батьки, які вже випустили у світ дітей, так, і відчувають самотність, і чому це там діти, наприклад, не завжди зі мною. Напевно, ситуації таких багато можна змалювати. Що робити от з цією позицією, так, жертви, з цим станом вже плюс до самотності?
Да. <clears throat> Тут важливо зробити, в принципі, такий скринінг психологічний на депресивний стан. От чого людина так себе відчуває. Що, наприклад, діти пішли, да, і нові сенси не з'являються. От, можливо, у людини, ну, є нейробіологічний такий збій, який дає відчуття, не те, що відчуття захворювання, депресії. І оце відчуття ізольованості, одинокості, воно там буде як один із симптомів, про яке ми говорили з вами на минулій зустрічі, коли у вас була, ми багато говорили. От, і щоб допомогти такій людині, її потрібно взагалі ще й, ну, направити, можливо, до спеціаліста, лікувати її.
Тобто це не так може бути, знаєте, так безневинно. Тобто людина наче в жертві, да, але вона може бути не просто в жертві, вона може бути в депресивному стані. Якщо в жертві, то ми маємо, як з нею все в порядку, депресії нема, але жертвою вона себе відчуває. Тоді ми маємо поряд надати їй силу, відчуття сили, що ти можеш з цього вибратися. Поряд з тобою Бог, поряд з тобою, не знаю, твоя домашня група, твоя робота, тобто якась спільнота. І спільнота потрібна. От, поведінкова активація в такій ситуації буде обов'язково навіть, ну, знаєте, рекомендована спеціалістами. Тобто людина не має залишатися сама, да, це не буде якась юрба, це буде одна-дві людини, але вони мають бути близькі, теплі, приймаючі, знаєте, у яких є багато терпіння, слухати цих людей, мовчати разом з ним. І це буде надавати дуже хороший зцілюючий терапевтичний ефект.
Дякуємо. Тетяно, знаєте, ми як християни розуміємо, що коли щось іде не так, коли ти відчуваєш самотність, залишеність, ми кажемо, прийди до Бога. Так, Ісус каже, прийдіть до мене такі, які ви є, я вас заспокою. І ми намагаємось читати, відкриваємо Писання, але не завжди десь ти відчуваєш оце от наповнення якоїсь, знаєте, Давид говорив, якщо не помиляюсь, каже, душа моя гнеться до пороху, за словом своїм оживи мене, Господи. Він каже, слово оживає мене, воно мене дає нове життя, дійсно, такий новий ковток. Як нам навчитися користуватись Словом Божим, як воно може дійсно підтримувати нас, тому що хтось каже, я читаю, я не чую, можливо, хтось хоче, щоб Бог йому голосно проговорив. Як Біблія може стати благословенням в такі часи?
Тут, бачите, людина так Богом створена, що у нас є когнітивна сфера і емоційна. І в такі моменти ми не можемо відчувати. Тобто цей біль, він витісняє якісь хороші емоції і можливість для них. І я <clears throat> рекомендую завжди, щоб ми хоча б не когнітивно це сприймали. Тобто, якщо я знаю, що Бог зі мною, що Він несе мене зараз на руках, янголи мене несуть. Я просто, якщо я цього тут не відчуваю, це не значить, що тут його немає, що це не істина. Ні, це істина. Бог зараз з вами поряд. Ви просто маєте хоча б це знати і собі про це нагадувати. Бо ми, люди, ми вразливі на рахунок емоцій. Якщо я не відчуваю, немає цього відчуття, що Бог поряд, значить Бог мене залишив, наприклад. І людина іще відповідно до цього може ставитись до себе, ну, що я точно одинокий. Не те, що я відчуваю, це 100%, бо присутності Бога начебто немає. Але це може бути, знову ж таки, як навіть таке певне випробування на те, що от якщо я не відчуваю, я точно знаю, що Бог зі мною, і я можу до нього звертатися хоча б на рівні істини, когнітивної, да, раціональної якоїсь такої моєї частини. І чекати, поки оці почуття вони з'являться, і зцілення тут, певно, відбудеться. Бо якщо у нас самотність, то щось передувало цій самотності. Тут теж потрібно дуже контекстно, глибоко розбиратися, що там було до того, що ти так це сприйняв.
Ви знаєте, інколи люди часто говорять, чого Бог це допустив в моєму житті, це через нього, щось він так не так зробив. І людина каже, я ніби залишена Богом. І тоді ми тут взагалі ще повертаємося, стоп, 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 а чого ви впевнені, що Бог вас залишив, чи Бог це допустив? Давайте розберемося. І знаєте, часто в моїй практиці буває так, що ми розбираємося, що, знаєте, умовно, ну, з Богом все в порядку, це просто апріорі істина. Можливо, це диявол спокушає. І, знаєте, людині інколи прям тут легше стає, і вона каже, все, я прям відчула, що Бог мені допомагає, і що він зі мною, і я це пройду далі.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю відповідь.
Так.
Наостанок, які, можливо, ресурси, можливо, не знаю, книги, проповіді ви порекомендували б людині, яка бореться зараз з самотністю, можливо, навіть нас зараз чує?
Книга Біблії Псалмів – це номер 1. От, тільки головне, щоб ви завжди логіку тут вчитувались, да, що як було, як стало у Давіда, прям слідкували за всіма його думками, за ходом думок. Не так, да, мені також погано, як йому, щоб жертві людина не закопувалась. Важливо, бачите, з сенсом теж це читати. І друга книга, вона така з психології, це Девід Бернс, «Терапія одинокості». Тож рекомендую, вона така одна із бестселерів на цю тему, теж можу порекомендувати. Але все одно це має бути, знаєте, десь номер 2. Допоміжний такий інструмент, от, який може допомогти людині в такому стані.
Угу. Угу.
Дуже дякуємо, Тетяно, за ваші відповіді. Дійсно, тема дуже важлива. Віримо, це стало таким, знаєте, ковтком нової надії про те, як справитись, можливо, з тою самотністю, такою порожнечею в серці, через яку проходить людина. Дуже вам вдячні, вам бажаємо благословень, вам, вашим рідним та близьким.
Дякую.
Нехай Господь охороняє вас в цей непростий час.
Навзаєм.
Спасибі.
Дуже дякую вам за запрошення. Да.
Навзаєм.
До побачення.
Спасибі.
Дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку Тетяна Шапошник, психологиня, психотерапевтка в модальності християнської психології, говорили про відчуття самотності у християн. І багато цінних думок отримали. І, знаєш, для мене найбільш, напевно, цінніша те, що якщо ми слідуємо прикладу Христа, то в один момент він теж відчував максимальну самотність. І він навіть учням своїм казав: і ви мене зрадите, ви мене залишите, але я не один, зі мною Отець. І я пам'ятаю, як я свідомо ці слова прочитала, я просто в мене, знаєш, як от так тіло, мурахи, просто я розумію, що от справді ми так боїмося цієї самотності в житті, що від нас можуть всі відвернутися через, ну, якісь обставини так складуться.
Угу.
Але якщо Ісус сказав в той момент, що в мене є Отець, то той...
Так, знаєш, я думаю, те, що людина відвернеться, да, це, знаєш, таке, це боляче. А що ще дуже боляче може бути, це коли Ти сам відвертаєшся від Бога. Пам'ятаєш, коли Ісус також висів на хресті і каже: «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Тобто це найстрашніша самотність, це самотність без Бога. Розумієш? І дійсно, хоча, як сказала Тетяна, є моменти, коли ми можемо побути наодинці, це нормально, як Ісус ішов, написано, у місце пустинне, да, був на самоті, Він проводив цей час.
Так, але коли ця самотність така гучна, що я Бога не чую, от складно.
Так, оце вже дійсно казати: «Боже мій, Боже мій, так, не залишай мене», як Давид каже, поверни мені радість спасіння, духа свого не забирай, тому що нема тебе, нема життя.
Так.
Ісус каже, я є дорога, правда, я є життя твоє. Друзі, нехай Господь дійсно буде підтримкою для кожного з вас в цей непростий момент. І найперше пам'ятайте, Господь, Він завжди поруч, Він завжди чекає, аби ми були готові бути поруч з Ним.